17 січня Львів став центром королеви спорту легкої атлетики. Місто приймає топовий турнір із стрибків у висоту пам'яті видатного українського легкоатлета Олексія Дем'янюка. Як це було у Львові? Дивіться у нашому новому сюжеті від Львівської мануфактури новин.
Цей турнір ми проводимо з 1999 року, коли не стало мого товариша, з яким я провів молодість в спорті, Олексія Дем'янюка. І турнір був організований його близькими друзями, родиною і спортивним клубом «Висота». І цього року на нас приїде в межах 80-90 учасників. Це традиційно, бо у нас вид спорту такий, що на кожну спробу дається одна хвилина, і ми не можемо збільшувати кількість учасників, бо розтягнемо програму на 2 дні. Надіюсь, що в перспективі у нас попередні роки, до військові часи, у нас наші змагання брали представники 12 країн. І після перемоги, після війни, я думаю, ми відродимо ту традицію і до нас будуть приїжджати іноземні учасники.
Це, в принципі, один з небагатьох турнірів, який живе, тому що по стрибках в висоту фактично у нас таких турнірів лишилось там на пальцях однієї руки порахувати. Тішить, що насправді під час війни ми все-таки за допомогою партнерів, за допомогою міста, офісу спорту і всіх небайдужих можемо проводити, що діти все-таки мають можливість змагатись, виступати. Найголовніше, що вони мають можливість тягнути за зірками світової величини, такими там як Ярослава Магучіх, Олег Дорощук. Тобто ми завжди даємо можливість дітям відзмагатись і поспостерігати за змаганнями дорослих спортсменів і намагаємося проводити це якісно настільки, наскільки це можливо в сучасних реаліях.
Атмосфера, як завжди, тут просто прекрасна, багато вболівальників, багато взагалі, це вже не змагання, це вже як шоу. Ми тут устраиваємо. Ярослава взагалі встановила новий рекорд цих змагань. І я також буду намагатись наступні змагання перевершити рекорд Андрія Проценка. І тому все чудово.
Я люблю Львів і дуже рада, що я відкриваю сезон в Україні, саме у Львові на меморіалі Дем'янюка. Для мене це велика честь брати участь у цих змаганнях і дуже добре відкривати цей сезон. Я налаштовувалась на гарні, гарні стрибки, щоб просто кайфувати від атмосфери. І як виходить завжди, коли кайфуєш від атмосфери, то і стрибки гарні.
Який рекорд?
А рекорд був 2,01. Він встановлений далеко, далеко 5 років тому. Нарешті відкриваю знову тут, і тому стрибнула 2,03. Дуже задоволена відкриттям сезону.
Приймаю участь вперше. Я дуже рада, тому що я дуже довго до цього йшла, дуже було дуже багато зусиль до того, приклала особливу вдячність моєму тренеру, і я дуже рада. Сьогодні здолала 145, поставила рекорд. Перше за цей зимній сезон у мене була задача в зимньому сезоні стрибнути 145. Я дуже рада, що я це змогла. Було тяжко, бо на початку сезону було дуже погано, ну, по висотам. А зараз я рада.